Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Німеччина оголосила про новий пакет оборонної допомоги, який, зокрема, посилив протиповітряну оборону України. Про це йдеться на сайті уряду ФРН. Загалом до пакету німецької оборонної допомоги увійшли 10 бойових машин піхоти «Мардер», тисячі артилерійських боєприпасів калібру 155 мм та невідома кількість боєприпасів до танків «Леопард 2А6». Також Україна отримала від Німеччини додаткову зенітно-артилерійську систему «Skynex», 10 радарів спостереження та сотні штурмових гвинтівок. Крім цього, Німеччина передала Україні додаткові зенітні ракети до систем протиповітряної оборони «Іріс-Т СЛМ», дві радіолокаційні станції та 30 систем виявлення безпілотників. Самохідний протитанковий ракетний комплекс «Штурм-СМ» успішно пройшов державні випробування. Про це нещодавно повідомив заступник міністра оборони України. Модернізований «Штурм-СМ» отримав на озброєння керовану ракету з дальністю 7 кілометрів. В якості прицілу на прототипі використовувалася вітчизняна оптико-прицільна станція. Нова українська оптико-прицільна станція призначена для візуального телеспостереження, вибору і супроводу цілі та визначення дальності до цілі. У стандартній комплектації прицільна станція була оснащена тепловізійним каналом, дальність виявлення цілі становить від 14,5 кілометрів. Українська компанія придбала для 3-ї штурмової бригади 100 комплексів радіоелектронної боротьби для протидії безпілотникам, про це повідомляє прес-служба компанії. Як зазначається у повідомленні, загальна вартість переданого обладнання склала більше 11 мільйонів гривень. Подібні засоби можуть встановлюватися як на позиціях, так і на автомобільній військовій техніці. Так званий купольний РЕБ представляє собою всенаправлений радіовипромінювач, який створює навколо себе перешкоди для різних дронів. Для українських військових розробили безпілотну наземну платформу Д-2111, яка зараз проходить випробування. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Платформу створили в рамках кластеру оборонних технологій «Брейв-1». Також Д-2111 можна використовувати, щоб безпечно доставляти боєприпаси або провізію. Наголошується, що дистанційно керована турель Д-11, озброєна кулеметом, вже пройшла успішні випробування.
Японія виділяє 37 мільйонів доларів до фонду НАТО як додаткову допомогу Україні. Про це заявила міністр закордонних справ Японії на прес-конференції з міністром закордонних справ України. Кошти будуть спрямовані на закупівлю протидронових систем. Волонтери з Криму розробили новий безпілотник для Сил оборони України. Про це повідомили в армії дронів. Швидкість польоту БПЛА до 300 км на годину. Безпілотник може нести заряд від РПГ, дальність польоту 70 км. Україна готує програму для створення мережі компаній автоматизованого проектування мікрочіпів та компонентів для високоточного озброєння. Про це нещодавно повідомило українське видання. Виробничі потужності програми можуть становити приблизно 50 тисяч мікросхем на місяць протягом 3 років після запуску проекту. Реалізація цього проекту запланована на 2025 рік. Заступниця міністра цифрової трансформації зазначила, що Україна забезпечить завдяки цьому потреби внутрішнього ринку, а також створить базу для експорту. У цьому році українське підприємство наростило виробництво автобусів та вантажівок завдяки урядовій програмі «Шкільний автобус» та програмі доступних кредитів 579. Про це заявив директор підприємства. Як він повідомив, у 2023 році завод виготовив майже 500 автобусів та 350 одиниць вантажівок. Автобуси, які виготовляють на японському шасі, мають вже 67% локалізації, вантажівки більше 30%. В одній з областей України станом на 29 грудня виробили 400 тисяч тонн цукру. Це становить 25% від загальноукраїнського виробництва. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. До прикладу, торік усього за виробничий сезон виготовили 360 тисяч тонн. Очікуване виробництво цукру цього року перевищить торішній показник на 20%. Площа посіву зросла на 6 тисяч гектарів, перероблено майже 2 мільйона 800 тисяч тонн цукрової сировини, що на 22% більше, ніж на 29 грудня 2022-го. Станом на кінець грудня в Україні намолочено більш ніж 79 мільйонів тонн врожаю, з яких 58,5 мільйонів тонн зернових та більш ніж 20 мільйонів тонн олійних культур. За даними Міністерства аграрної політики та продовольства, збір зернових і зернобобових культур проведено на площі 10,5 мільйонів гектар. Порівняно з даними на цю саму дату рік тому, сумарний урожай вищий на 24% або 15 мільйонів тонн, у тому числі зернових на 20% або 9,5 мільйонів тонн, олійних на 18,5%.
Укрзалізниця у 2023 році перевезла 25 мільйонів пасажирів у поїздах далекого сполучення та вийшла на довоєнні показники. До Європи українська залізнична компанія торік перевезла рекордні 2 мільйона 100 тисяч пасажирів. Компанія працює над розширенням міжнародних маршрутів і збільшенням місць на вже існуючих. Особливий акцент роблять на групових перевезеннях дітей та удосконаленні сервісів, особливо для військових. Сполучені Штати Америки виділяють Україні 150 мільйонів доларів на цифрову трансформацію. Про це під час Дія Саміт повідомила пані посол Сполучених Штатів в Україні. За її словами, гроші виділятимуть упродовж 5 наступних років для створення цифрової інфраструктури. Пані посол зазначила, що цифровізація вже допомагає Україні звільнитися від минулого з його неефективним урядуванням. На її переконання, це новий чіткий приклад для непрозорих країн. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.